Всім привіт! Я сьогодні буду відповідати на ваші запитання. Перше запитання від Бісерок. Як ти придумала стати блогером? Я перше почала знімати свої відео, показувала себе, а потім я подумала, а якщо знімати Roblox? І потім почала знімати Roblox. Друге питання від Антоніо. Дякую, Антоніо, за компліменти. Я стараюся, займає багато часу, але мені це подобається. Третє питання від принцеси Марти. Ти бавишся в Дельтарун чи Ундерталь? Ні, я не бавлюсь. Я взагалі не знаю, що це за ігри. Добре. Четверте питання від Алексея. Ти любиш своїх підписників? Звичайно, що люблю. П'яте питання. П'яте питання від Аленки. Можна в друзі? Звичайно, добавлю. Шосте питання від Вероніки. Це моя сестра, до речі. Так, чи хочеш ти 100 тисяч підписників? Звичайно, що хочу. Сьоме питання від Ромчика. Хто я? Ну, по ніку і аватару ти граєш в Roblox, ти Ром? <laughs> Добре. Наступне питання від Дани. Яке в тебе улюблене заняття? Ну, танці, малювати, ютуб знімати та й все. Наступне питання далі від Дана. Коли покажеш себе? Ну, коли в мене буде 50 тисяч підписників або 100. Ти віриш в Бога? Вірю. Наступне питання. Чи можна пробачити москалям колись в майбутньому? Ні. Скільки в тебе рідних, братів чи сестер? У мене є один брат, Денис, і все. Чого ти знімаєш на YouTube? Хочу мати рекламу на YouTube. Наступне питання від Лолі Іви. В якому місті чи селі ти живеш? Я живу в місті Дрогобич, це недалеко від Львова і Трускавця. Чи хочеш йти до школи? Ні, я не хочу. Які в тебе вподобання? Вже відповідала. Які цілі в тебе є? Стати класним блогером. Чи будеш робити стріми? Не знаю. Добре, наступне. Маєш тваринку вдома? Ні, я не маю, на жаль. Наступне питання від Колі. У мене одне питання. Скільки тобі років? Мені 9. Наступне питання від Сновушки. Скільки років займаєшся спортивними бальними танцями? 4 роки. Вони мені так подобаються. Скільки суконь на бальні танці на змагання? У мене є 4. В якому класі навчаєшся? В четвертому. Від Сергія питання. Софія, твоє справжнє ім'я? Звичайно, так. Що найбільше любиш їсти? Піцу і кокос. Добре. Наступне. Про що мрієш? Щоб закінчилась війна, це у кожного мрія. Чи можна знайти тебе в соцмережах?
Можна. Наступне питання від Вероніки. Оці чотири вже були. Твій улюблений предмет? Хореографія, малювання. Чи любиш ти спати? Дуже люблю. Як тебе ще хотіли назвати батьки? Настя мене хотіли. Яка твоя улюблена іграшка? Телефон. <laughs> Ти любиш Україну? Звичайно. Всім серцем. Наступне питання від Видани. Скільки тобі років уже було? В якому місті ти живеш було? Коли покажеш обличчя було, скільки донатила в Roblox? Кожного місяця по 450 Roblox. Наступне останнє питання. Скажи паляниця. Паляниця. Тепер від Анджелі. Коли обстрілюють, ти ховаєшся в укриття? То я читаю в телеграмі, що до нас летить, то я ховаю. В моє місто вже прилітала ракета. Ти відносишся до Одеси? Позитивно. Яке місто тобі рідне? Дрогобич, бо я в ньому живу. Буде фан-зустріч у Роблоксі? Так, я хочу зробити мега-колаб з підписниками. З якого року ти граєш у Роблоксі? З 21-го року. Наступне питання від Ксюхи. Ти граєш у Току-Боку? Я граю у Току-Боку. Яке перше відео на Ютубі? Яке перше відео на Ютубі? Якесь жахливе. Далі, ти любиш Roblox? Люблю. В яких іграх мене можна побачити? Якщо в Роблоксі, то в будь-яких. Коли в тебе день народження? У мене 4 жовтня. Як мене звати? Мене звати Софія. Який в тебе кольор волосся? У мене світле волосся, я блондинка. Я відповіла на всі запитання чесно. У мене вже є 2000 підписників, дуже дякую. Підписуйтесь на мій телеграм та тікток. Всім па-па!